Говоримо про дерево, яке є символом екологічної війни у наших містах. Це айлант найвищий. Або, як його ще називають, дерево небес. Назва, що абсолютно не відповідає його руйнівній суті. Айлант – це не наше дерево, його батьківщина – Китай, Індія та Австралія. Він потрапив на наші землі як декоративна культура завдяки своїй здатності швидко рости та виживати в найгірших умовах. Він виростає до 30 метрів заввишки з розлогим гіллям. Чому ж ця витривалість обернулась для нас екологічною катастрофою? Насправді айлант – це комплексна загроза, яку можна розділити на три великі проблеми. Проблема перша – агресивний руйнівник інфраструктури. Це дерево, яке не просто росте, а руйнує наші будинки. Його потужна коренева система проникає крізь асфальт, знищує фундаменти, тротуари, дренажні системи і навіть стіни, перетворюючи міську інфраструктуру на брухт. Друга проблема – хімічна. Айлант – це рослина-токсиколог. Він використовує алелопатію, виділяючи токсичні речовини в ґрунт, щоб пригнічувати ріст усіх конкурентів. У результаті він створює навколо себе мертві зони, де крім нього нічого не виживає. І третя проблема – транспорт шкідників. Парадокс. Айлант ефективно чистить повітря, але водночас є улюбленою рослиною господарем для однієї з найнебезпечніших інвазійних шкідників – плямистої ліхтарної мухи. Він стає розплідником для ворогів, які потім переходять на наші виноградники, сади та аборигенні ліси. Саме тому у 2023 році Міністерство захисту довкілля заборонило його для використання у відтворенні лісів в Україні.